Бажаю всім міцного здоров'я. Дякую спільноті ДрукАрмія за надану допомогу в виготовленні 3D-моделей для підготовки інженерно-саперного підрозділу, який проходить навчання на території Польщі. Особливо хочу подякувати відділу ДрукАрмія в Польщі за надану таку безкоштовну благодійну можливість, щоб хлопці могли в максимальній відповідності до моделей використовувати їх під час навчань. Слава Україні!
Героям слава!
Втомився від війни? Тоді настав час перемагати. ДрукАрмія надає тобі таку можливість. Просто зареєструйся на сайті ДрукАрмії, придбай 3D принтер за 200 баксів та починай друкувати для ЗСУ. Це не важко. Кожен здатен на це. Кожен може встановити в себе вдома 3D принтер та друкувати вироби, якими наші славетні воїни будуть знищувати окупантів. Приєднуйся до ДрукАрмії та надрукуй перемогу.